Ось такий медок уже, який потрібно качати. Можна сказати, що тут залишки і майської, і травок, бо перед соняхом ми не качали.
На пасіці Юрія та Людмили Солдатенкових у розпалі другий медозбір. Подружжя вже тиждень порається біля вуликів, качає соняшниковий мед. Димарьок розпалений і бджоли не кусаються. Зараз у них багато роботи, тому й налаштовані миролюбно, пояснює Юрій.
Вони зайняті медозбором, тоді вони не злі, не агресивні.
Юрій Солдатенков бджолярує понад двадцять років, має півсотні бджолиних родин. Про себе каже, народився у вулику, адже успадкував захоплення від діда і батька. Залучив до медової справи і дружину, але такого невдалого сезону, як цьогоріч, ще не бачив. Причиною називає весняні заморозки, невчасні літні зливи і подальшу посуху. А тому перший травневий медозбір у подружжя майже не відбувся. Не цвів основний медонос – акація. Солдатенковим довелось навіть підгодовувати влітку ослаблених бджіл. Зараз радіють результатам збору соняшника.
Людмилі на відкачку. Важкеньке. Це хорошо, коли ящики важкенькі, да?
Так як погода дає. Якщо щось цвіте, хорошо, і там дощики проходили, нектар дає, дає хорошо. А якщо сухо, як в цьому році, ще від сім'ї, наприклад, залежить. Ну, якщо дуже гарна сім'я, то вони більше приносять.
Вигляд, запах, смак соняшникового меду гарні, каже Людмила, тож і якість буде доброю.
Якісний – це коли він запечатаний. Коли запечатаний, значить це вже ми всім кажемо, що пчолка поставила свій знак якості, то він готовий до вживання, можна брати, їсти. Ну, він тоді не закисне, нічого. Центрифуга крутиться і мед вискакує з рамок. От. І зараз ми вже одну сторону виключили, перевертаємо іншою стороною, яка <laughs> ще не викачана. І так само будемо викачувати. Відкриваємо медочок. От він зараз така жара, жидкий.
Як вам його вигляд?
Дуже гарний.
Оце дуже важливий момент для бджоляра.
Да. Це важливо, а ще краще, коли <laughs> гарний результат.
З першого вулика господарі зібрали двадцять три кілограми меду. Показник для неврожайного року непоганий, каже Юрій. Аби виконати денну норму, треба обробити три вулики, тому працюють цілий день.
Ці откачані рамочки будемо ставити.
Показники про кожен вулик Юрій заносить до свого ділового щоденника, який веде за прикладом дідуся. У ньому весь обсяг робіт у бджолиному господарстві.
У мене їх в зошиті, мабуть, штук чотири, і всі замочені дощем.
А що ви там пишете?
Ну, результати. Плюс один R, одна розплода, мінус одна розплода, плюс медова, плюс вощина.
Ну да, давай.
Ну, те, що мені треба, щоб я не згадував, що я там робив.
Та бджолки десь летять.
Через неврожай ціна на цьогорічний мед передбачувано зросте, але солодкої смакоти споживачу вистачить і дефіциту не буде, кажуть бджолярі.
Споживачі з медом будуть, бо є запаси старого меду, будуть продавати старенький мед. Ну, він теж гарний мед, до п'яти років мед якості не втрачає.
Але особливе задоволення скуштувати щойно відкачаний мед.
Це дуже велике ласощі, якби. Для дітей, дітки дуже є, люблять такі. Є не заставиш, а є діти побачать, а очі аж горять.
Має праця біля бджіл і ще одну користь для господарів – відновлює емоційне здоров'я.
На пасіки поработать і віддохнуть. Вони пчолки дають і так жужжання якесь, я не знаю, і виходить, сам заспокоїшся, да навіть коли голова болить, вийдеш на пасіки.
Ну, ще й підганя мене на пасіці все.
Да, і бо треба працювати, пішли бігом-бігом.
Давай швидше працювати.
Отже, порада від подружжя Солдатенкових. Щодня наче серце вживайте мед із лимончиком і гарячою водою і будете не тільки здоровими, а й стрункими.
Споживати кожен день медок бажано гарний.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.